Сірко. Українська народна казка. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. То хазяїн бачить, що з собаки вже нічого не буде, прогнав його від себе. Никає Сірко полем, так йому гірко, коли ж підходить до нього вовк та й питає: «Ти чого тут ходиш?» «Ех, брате, — Сірко йому відказує, — прогнав мене хазяїн, то й ходжу». А вовк і каже йому: «А зробити так, що тебе хазяїн знову прийняв до себе?» «Зроби, голубчику, я вже чимось тобі оддячу». «Ну, дивись, — каже вовк, — як вийде твій хазяїн з жінкою жати, і вона дитину покладе під копою, то ти будеш там ходити, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш од мене її віднімати. А я потім, буцім я тебе злякаюсь, та й упущу дитину». От домовились. У жнива той чоловік з жінкою вийшли в поле. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли ж це біжить вовк житом, та за ту дитину хап і несе її полем. Сірко кинувся за вовком, доганяє його. А чоловік кричить: «Геджа! Сірко, геджа!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддає йому. А чоловік вийняв з торби хліб, шмат сала та й каже: «На, Сірко, їж, це тобі за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх з салом затовчи». А далі садовить Сірка за стіл, сідає сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав тих галушок повний полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом і гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба ж віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік діждався м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого огороду, а я тебе введу в хату та віддячу за те, що ти мені добро зробив». Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в того чоловіка саме було весілля. Сірко вийшов до вовка, ввів його, щоб ніхто не бачив, у хату та й посадовив під столом. А сам узяв зі столу пляшку горілки, м'яса доволі та й несе під стіл. Люди побачили і хотіли його бити, та чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добром віддячу, доки його й віку». А Сірко тим часом усе, що на столі найсмачніше, бере та подає вовкові.
Обгодував та випоїв його так, що вовк вже не втерпів та й каже: "Буду співати". "Не співай, — каже Сірко, — бо буде тобі лихо. Краще я дам тобі ще пляшечку, тільки мовчи". От вовк випив ще й ту пляшку та й каже: "От тепер уже справді буду співати". Та як завиє під столом, гау! Люди посхоплювались, деякі повтікали, а деякі хотіли вовка бити. А Сірко зараз і ліг на вовка, наче хоче його задушити. Той чоловік і каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Сірко й сам дасть йому раду, ось не займайте". Ото вивів Сірко вовка аж за поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощалися. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.